Якщо вірити інтерв'ю колишнього кілера бостонського угрупування Аліка Магадана Льоні Ройтмана, кожен з українських політиків вийшов з бандитів, аби не бути висланим з США. До України Льоня Ройтман дав в Америці цілу низку коментарів, в яких, як то кажуть, здав усіх.
Существует, я об этом первый раз сегодня рассказываю, некая, как бы ее назвать, транснациональная преступная группировка.
То есть, которая над океанами, так сказать, да?
Да.
Угу.
В которую я входил когда-то. В 2000-х лидеры этой группировки пошли в Государственную Думу. Можно сказать, что там один лидер у этой группировки.
Раз можно сказать, что один лидер, как его зовут?
Нет, я не буду называть его имя.
Ну тогда скажи, почему не будешь называть его имя?
Боюсь.
Серьезно?
Серьезно.
Даже здесь, в Штатах?
Даже здесь, в Штатах.
Коли ми прослуховували ці записи, серед відомих прізвищ почули і це. Колишній міністр оборони і голова Державної охоронної служби Валерій Гелетей. Виявляється, був охоронцем і до того, як пішов працювати на державу. Охороняв бандитів один від одного, і коли його колишні патрони прийшли у владу, то протягнули з собою і Гелетея.
Це чи не найуспішніший воєначальник країни – генерал-полковник Валерій Гелетей.
Обіцяю вам забезпечити спокій і порядок в нашій державі.
Мова не про подвиги на службі,
Перемога буде, вона буде дуже швидко.
а про визначні досягнення у декларації про доходи.
Невеличке таке.
Чого більше в Гелетея – зірочок на погонах чи елітної нерухомості? Програма «Гроші» розпочинає власне розслідування. Київська область, місто Бровари. До будинку родини Гелетея проїзд закритий, ремонт дороги. Місцеві зізнаються, ремонту не було кілька десятиліть.
Воно Гелетей живе тут. Да? Може, через його.
А давно тут був ремонт взагалі?
Що маєте на увазі ремонт?
Ну, дороги.
Ніколи не було ремонту.
Внезапно, да, ремонт?
Внезапно.
Може, хтось звернувся, може, хтось у вас живе?
Та ні. Ні. Та хто, може, там Гелетей живе, не знаю.
Роботою керує ось цей чолов'яга.
Гладілкою, Сережа, гладілкою. Не може бути, що ви таку якусь глуху вулицю самі приїхали.
Так от і мені цікаво, що в такій глухій вулиці ремонт.
Побачивши камеру, він налякано починає кудись дзвонити.
Я говорю,
На ремонт дороги у приватному секторі одразу приїжджає цілий начальник ЖКГ.
А ви приїжджаєте на усі об'єкти, коли роблять дорогу, так?
Обов'язково.
Да? Коли була запланована ця дорога? Ремонт цієї дороги?
В плані ця дорога вже стоїть на протязі останніх 3 років.
А Гелетей до вас не звертався?
Хто?
Гелетей Валерій не звертався до вас?
Гелетей, хто це? Перепрошую.
Ну, колишній міністр оборони, а зараз він
Ні, не звертався.
не звертався, щоб відремонтували, ні?
Ні, не звертався. Я навіть не знаю.
А скільки коштів виділено на цю дорогу?
Саме на будівельні роботи близько 67, 60, 70, 670 тисяч.
Чи бува не для Гелетея гнуть спини, робітники говорити бояться.
Ну то ж там вроде бы то Гелетея будинок.
Ага, от нам і цікаво, чому це не.
От бывший міністр, да?
Ну да.
От. То й знімайте, блядь. І я думаю, що це благодаря, це моя лична мысль. Це благодаря этому і тут і дорога, блядь, робиться.
Будинок номер 31 зареєстрований на дружину Гелетея. І хоча на будинку жодних номерів, сусіди вказують на цей маєток. Зовні невеличкий, але це тільки на перший погляд. Місцеві переконують, у родини Гелетея тут навіть не один маєток.
Гелетей тут часто буває?
Хто?
Гелетей.
Ну, буває, але це саме. Він, воно в його там маєток один, а це другий.
Один те що?
Ну, воно там вони живуть у нас за це саме.
Ага. Ага. А другий що?
А це його ось.
Йдемо у гості, може, нам таки розкажуть, де чий будинок.
А чого всім співробітникам вашим показують, щоб вони нічого не казали?
що він казав, а що вони знають? Це прості робочі просто. Вони знають дорогу, да і все.
Да?
Їхня дорога бере більше, бросай далі.
Я.
А роботу вони не знають.
Ні, просто бачиш, до кого не підійдемо, всім показують.
Так правильно, тому що мало ли хто що може ляпнути, розумієте?
Да?
Вони ж, кожна людина каже, а що так, а що цю вулицю? Навірно, тут хтось живе, а може ніхто не живе.
А це елітна Конча Заспа, котеджне містечко «Французький городок».
Гелетей.
А, по-моему, вот этот, если я не ошибаюсь.
Ось цей помаранчевий?
Вот этот, да.
Будинок Гелетея, схоже, добудували одним із перших. Подібний маєток у цьому містечку продають за 13 мільйонів гривень. Котеджне містечко розташоване за адресою Столичне шосе 149. Дуже скандальна адреса. Інтернет рясніє публікаціями. Саме за цією адресою у 2008 році міліція розслідувала незаконне захоплення землі.
А це вже центр Києва, елітна багатоповерхівка. За нашою інформацією, у родини генерал-полковника тут базується квартира.
Ви до якого людей? До молодого?
Ні, Валерій Вікторович.
До Валерія Вікторовича?
От тільки й тут нам не вдається застати Гелетея вдома. Програма «Гроші» звернулась до колишнього міністра оборони і нинішнього керманича управління державної охорони з проханням про коментар. У прес-службі повідомили, що генерал-полковник не має часу.